Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас, ой, а тут туз монет. Це добре. Якісь хороші новини будуть цього тижня. Ось, в кого день народження, вітаю з днем народження, мої дорогенькі. На жаль, я забуваю це сказати. І дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки, за вашу підтримку. І ми будемо дивитися розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з 9 до 15 вересня. І, як звичай, ми починаємо від овнів. З овнів. На жаль, тут не дуже хороша карта випадає, але не одразу в отчаяння падайте і розстраюєтесь і тому подібне. Чому? Тому що тут дійсно іде щось до кінця. Дійсно, знаєте, так ніби щось виривають у вас. Ви намагаєтесь, бачите, навіть ось ця карта показує, що ви намагаєтесь щось втримати. Буцімто чоловіка, буцімто якусь річ. Навіть та ваза розбилася, це така банальна, можливо, приклад. Навіть та ваза розбилася, ви намагаєтесь її склеїти. Не клейте нічого, мої дорогенькі. Ця карта вам каже, відпустіть. Чим швидше ви відпустите, тим швидше буде полегшення. Полегшення, і тоді ви можете почати все спочатку. Головне, після цього періоду, якщо ви відпустили, набиратися позитивної енергії, тому що після цієї карти йде пустота. А пустоту треба чимось заповняти. Не заповнюйте будь-чимось. А лиш би, не треба. Краще чимось позитивним, чимось хорошим. Ось, тоді вам буде хороша заміна. Це, знаєте, от як згадую з дитинства. Здох песик, котенятко там, чи ще щось. Не заміняйте зразу шило на мило чи ще щось. Ви не заміните. Розумієте? Просто живіть далі. Нелегка карта, відверто кажу, але все рівно. Все рівно, можливо, це втрата роботи у когось буде. У кожного своє, щоб ви розуміли. Гаразд, але буде шанс у вас почати щось нове. Це може бути і розлучення, це може бути і сварка велика. Ось якось так. Тепер у нас ідуть тельці. Дорогі тельці, а у вас четвірочка. Ну, тут, знаєте, з першого погляду можна сказати жадібність. Так, а притримайте. Але карта радить вам притримати кошти, притримати якісь ресурси, не розтрачайте свій ресурс задарма.
Зробіть краще фундамент. Ця карта так і каже: зробіть фундамент, відкладіть, можливо, якусь суму. Ось, якщо сили кудись хочете тратити, не тратьте їх, краще перечекайте цей момент. І, як я вже сказала, зробіть фундамент, тобто подушку безпеки фінансову зробіть собі. Ось якось так. Гаразд. Якщо буде якась робота, вам запропонують, то, скоріше за все, це буде не дуже високооплачувана робота. Тепер у нас близнюки. Дорогі близнюки, четвірочка жезлів. А у вас якесь свято, якась гармонія. Що би тут не було у вас цього тижня, все прекрасно, все чудово, все вдається, все налагоджується, настільки все позитивно. Якесь свято, якесь день народження. Знаєте, як то кажуть, з корабля і прямо на бал. От по цій карті воно йде. Це згладження кутів. Тобто ви зможете уникнути якихось скандалів по цій карті. Ця карта згладжує абсолютно все. Любий стрес, любу сварку, що завгодно. Вона дійсно згладить вам абсолютно. Це гармонія, повна гармонія у всьому. Ви з усіма і розмови, і свята, все-все-все у вас прекрасно. І хороший настрій. Так, тепер у нас ідуть раки. Дорогі раки, у вас підвішений. Підвішений говорить нам про якусь ситуацію, яка застряла. Ось ви застряли на якомусь місці. Тут можна навіть сказати, на якійсь людині, наприклад, не можете когось відпустити. Можливо, ви в якомусь незручному становищі наразі. Тут, скоріше за все, неможливість рухатися, неможливість щось поміняти. Ця карта радить вам саме в цьому глухому кутку, куди ви себе загнали. Скоріше за все, ви самі себе загнали. Не намагайтеся, не пручайтеся, не намагайтеся вибратися. Просто подумайте на самоті, як ви там опинилися, і вам прийде рішення. Цей тиждень якось, от за що би ви не бралися, все якось в підвішеному стані. Можливо, вам не дадуть якоїсь відповіді, не скажуть так і не скажуть ні. І ви так, знаєте, в розгубленості. Не намагайтеся чогось добитися, якоїсь відповіді і тому подібне. Перечекайте. Тепер у нас леви.
Дорогі леви, у вас двієчка жезлів, тобто ви, можна сказати, ви теж в підвішеному стані, як і раки. Що можна сказати по цій карті? По цій карті можна сказати, що ви між двох крісел. А ви наразі через те, що ви між вибором іти наліво чи йти направо, тут може бути будь-що, між людьми, між чоловіками, жінками, між роботами, між містами, селами, вулицями і будинками ви вибираєте, що краще. І оце ваше невизначеність, вагання, воно вас стопорить. У вас справа не йде. Ви зробіть вибір, зробіть вибір інтуїтивно, подумайте, можливо, логічно, всі за, всі проти, і зробіть вибір цього тижня вже на часі. Тепер у нас ідуть діви. Дорогі діви, а у вас навпаки все повний вперед. У дів абсолютно все йде, ну, скажімо так, як по маслу. Ви переможець, ви в дорозі, ви кругом все встигаєте. У когось, можливо, буде якась поспішна поїздка, відрядження, а в когось, можливо, переїзд. Хтось з фронту повернеться, теж по цій карті може проходити. Якийсь переможець, якийсь герой. А можливо, ви познайомитеся з переможцем, з героєм. Дуже хороша карта, дуже успішний тиждень, повний вперед. Ось якось так. І концентрація на чомусь одному, на вашій цілі. Але не забувайте по дорозі до цієї цілі мати задоволення. Тобто, щоб це приносило вам задоволення. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас лицар мечів. Лицар мечів – це може бути, іде якась гроза, це може бути сварка, це якась, скажімо так, непорозуміння навіть з кимось, можна і навіть так сказати. Це сварка, це, знаєте, неприємні дороги, якийсь від'їзд, якийсь переїзд. І, знаєте, ця дорога більш стресова, це незручна якась дорога, якась некомфортна ця дорога може бути. Це якась некомфортна людина, якась скандальна людина. Можливо, вам дійсно перейде дорогу цього тижня якась людина, яка вам не по душі, яка вас буде дратувати, можна так сказати. Ну, тут скандалів, відверто вам скажу, може не обійтися без скандалів. Тому порада вам, мої дорогенькі, якщо ви бачите, що така людина вам переходить дорогу, краще перейдіть на іншу сторону.
Гаразд, тепер у нас ідуть скорпіони. Дорогі скорпіони, трієчка жезлів. Накінець-то ви зробили свій вибір. Накінець-то перед вами якісь можливості, горизонти відкриваються, перспективи, величезні перспективи. Тут все у ваших руках. Яку саме можливість, перспективу ви собі виберете? Ну, тут хороше майбутнє, якісь хороші новини. Тут може бути і кар'єра, тут, до речі, дуже багато чого тут може бути. Ось, і кар'єра, і новини, і можливості, перспективи, горизонти, все-все-все. Тут єдине, що тільки визначитись. Ось все у ваших руках. Тільки скажіть так. Карта так і каже, тільки скажіть так. Гаразд, тепер у нас стрільці. Дорогі стрільці, у вас сімка, тобто старший аркан. Тут старших арканів дуже мало, тільки ось у дів був. Що можна сказати за цю карту? Це хороша карта, це карта з перспективами, відкривається якась надія, у вас, можливо, була якась безнадійна справа або ще щось, якась людина безнадійна, і тут з'являється якась надія. З однієї сторони, це може бути якась інформація, це може бути інтернет, спілкування по інтернету, знайомство по інтернету. Дуже велика кількість інформації. Будьте тут обережні, тому що дійсно тут, знаєте, навіть якщо ви з кимось знайомитесь по інтернету, це, в принципі, з однієї сторони надія, але вона не дає перспектив. Ви повинні це розуміти. Єдине, що можна сказати, якщо ви дійсно з кимось знайомитесь, то це більш холодні, на відстані, якісь стосунки на відстані. Можливо, ви роз'їжджаєтеся з кимось, можливо, хтось переїжджає кудись, і у вас буде спілкування більш по інтернету. Можливо, у вас буде відрядження. От ваша діва, наприклад, їде у відрядження, і у вас буде спілкування на відстані, таке трошечки холоднуватеньке. Ось. Але ця карта дає надію. Дає надію, але стопроцентно, чи вона є та надія, це інша справа. Але все рівно така легкість якась, беззаботність, теж можна сказати. Гаразд, тепер у нас козироги. Дорогі козироги, а тут у нас іде трієчка кубків. Ну, що можна тут сказати з трієчки кубків? Якась розвага, якась легкість, спілкування цілий тиждень, така беззаботність, якась компанія, можливо, день народження. Тут, знаєте, родини хрестини теж може бути, зустрінете друзів, яких 100 років не бачили і тому подібне. Це, знаєте, можливо, так просто легкість у спілкуванні цього тижня буде, якихось друзів зустріч. Ось, і карта радить вам, сприймайте все з легкістю.
Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас двічка кубків. Дуже хороша карта, яка нам каже, що ви цього тижня будете мати якесь приємне спілкування. Людина, друг, ваш партнер, ваш коханий, хтось познайомиться, а хтось просто якісь домовленості у вас будуть. Ось, а це хтось, можливо, знайде свого партнера по бізнесу. Це людина, яка на вашому рівні, це людина, яка має ті самі інтереси, як і ви. Це людина, яка, скажімо так, з якою приємно спілкуватися і приємно вести якісь справи. Договори будуть удачні у вас цього тижня. Хороший тиждень і тиждень не на самоті. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, а у вас туз <clears throat> монет. Це той туз, який випадав у нас з самого початку. Ну що ж, можна сказати, дорогі риби, скажу відверто, у вас якісь випадають шанси. Або з кимось познайомитися, або з кимось почати якусь справу. Взагалі, шанси знайти роботу, шанси будь-якого характеру, фінансові, це можуть бути і спадщина, це може бути і премія, це може бути якісь винагороди, якісь подаруночки, дрібненькі, крупненькі, різного калібру і тому подібне. Тобто, мої дорогі рибки, дуже вдалий тиждень, якщо ви не зайняті, не закопошені чимось іншим. Тільки якщо у вас, скажімо так, руки не зайняті, голова не зайнята іншим чоловіком, то є шанс і познайомитись, і закохатися, і бізнес відкрити в будь-якому варіанті, любі направлення. Все відкрито, все у ваших руках. Бажаю вам, щиро бажаю вам гарного тижня, вдалого тижня, в кого день народження, ще раз вітаю. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, бережіть себе.